Нові обмеження швидкості, штрафи і штрафні бали. В Ірландії знижується обмеження швидкості на дорогах у спробі зменшити смертність на дорогах по всій країні з п'ятниці, сьомого лютого. На місцевих сільських дорогах обмеження швидкості зменшиться з вісімдесяти кілометрів на годину до шістдесяти. На національних другорядних дорогах пізніше цього року швидкість знизиться з ста кілометрів до вісімдесяти кілометрів. У центрах міст обмеження швидкості зменшиться з п'ятдесяти кілометрів на годину до тридцяти кілометрів на годину. І будуть штрафи за перевищення швидкості. Якщо вас спіймають за перевищення швидкості, ви отримаєте три штрафні бали, фіксований штраф в розмірі сто шістдесят євро. Якщо штраф не буде оплачено, після цього вас викличуть до суду. Через суд покарання у вас буде а, штраф до тисячі євро, до п'яти штрафних балів. І головне розуміти те, що ще знаки по всій країні можуть не встигнути робити, а в дію закон цей вже буде е, працювати. Ви можете їхати по старим стандартам, а правила вже діють по новим з п'ятниці сьомого лютого. Тому пам'ятайте про це. Мені сказали, що, будь ласка, Влада, обов'язково озвуч її, тому я її зараз тут вам озвучую, нагадую і бажаю гарного дня.